Всім привіт! Сьогодні буду випікати хлібчик. А якщо до хлібчика додати всього один інгредієнт, це смажену цибульку, то вийде дуже смачно і до борщику, і до чаю. А якщо ще й грибочки додати, або ж, наприклад, шкварочки, хто що бажає, то це буде смачніше, ніж будь-які булочки. І для цього мені потрібно п'ятсот грамів борошна. Я взяла пшеничне вищого гатунку. Додаю пів чайної ложки солі, можна навіть ще трішечки додати. Хто як полюбляє, хтось любить солоніші, хтось ні. Сіль перемішаємо. Далі я зробила ямку в борошні, додаю одну чайну ложку цукру, звичайного п'ятнадцять грамів дріжджів. Дріжджі перевірені, тому я окремо не активую їх, активую прямо в мисці, щоб не мити <laughs> зайвий раз посуд. Ось так. Додаємо теплої водички. Водички всього потрібно десь приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, як, яке у вас борошно. п'ятдесят мілілітрів більше або менше. Ну, я всю не виливаю. Ось. Зробила таку, якби, опару, щоб дріжджі розійшлися, розчинилися, щоб не були шматочками. І залишу на хвилин десять-дванадцять, щоб дріжджі запрацювали. І поки дріжджі активуються, ми гаяти часу не будемо, а підготуємо цибулю, грибочки. Цибульку спочатку поріжемо, нарізаємо як помільче. Я взяла двісті грамів цибулі і двісті грамів грибів шампіньйонів. Можна обійтись тільки однією цибулею. Наші мами та бабусі, тільки я пам'ятаю, що з цибулею робили смаженою, особливо в піст, смажили цибулю на олії, і грибів тоді ж не було в магазинах, а зазвичай це взимку випікали, то тільки одна цибуля була. Інколи, вже як не був піст, то додавали шкварочки. Не пам'ятаю, чи я вам казала, я беру двісті грамів цибулі, двісті грамів грибів і олії або смальцю, на чому ви будете смажити, для смажіння.
І грибочки ми нарізали. А тепер подивимося, чи підійшла наша опара. Через десять хвилин в теплому місці, це в мене духовка, яку я вімкнула до двадцяти п'яти градусів, дріжджі запрацювали, розійшлися. І тепер я додаю тепленької водички та замішую тісто, залишок води. Якщо у вас за цей час водичка стала холодною, можна замінити на тепленьку. Так тісто швидше підійде. От всі двісті п'ятдесят мілілітрів в мене пішли. Я так завжди, як роблю дріжджове тісто, то один до двох. двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води або молока і п'ятсот грамів борошна. Плюс-мінус, там залежить від борошна. І тепер в мене тут дві-три столових ложки олії. Я заливаю на руку, наливаю і замішую тісто. Так, тісто ми зібрали і на столі або на дошці буду вимішувати хвилинки дві-три. Трішечки залишила борошна, щоб підсипати. Так, тісто ми вимісили. Структура <clears throat> гладка, але коли воно відпочине, буде ще гладше. Дамо відпочити хвилин сорок-п'ятдесят, щоб воно підійшло. Зробимо ще одну обминку і потім будемо виробляти наш хлібчик. Я налью трішечки олії, щоб тісто не приставало. Злегка ось так змащу. Накриваємо або рушничком, або кришкою. Кришка бажано, щоб була ось так з дирочкою, щоб тісто трішечки дихало, але не обсихало. І відправляємо в тепле місце. Наливаємо олії так, щоб покрило дно повністю. І будемо на одній сковорідці обсмажувати цибулю на олійці, або хто на чому бажає. От, а грибочки я буду обсмажувати, щоб вони випустили свій сік і трішечки підсохли на сухій сковорідці без олії. Бачите, що з'явився від грибочків сік. Нам потрібно, щоб грибочки підрумянилися і не залишилося в сковорідці вологи.
Так, грибочки зменшилися в об'ємі, трішечки вже підсушилися. Цибулю підсмажуємо, щоб позолотилася вся, майже сто процентів. Так, вологи не залишилось в сковорідці, грибочки підсушились та підрумянились. І час додавати їх до цибульки. Я не солила, не перчила, а вже зараз, коли поєднаю цибулю з грибочками, то тепер вже можна і додати перець або будь-які приправи, які ви звикли додавати до грибочків. Перець, коріандр. Додам також солі, десь приблизно чайну ложку за смаком. Перемішаю. Підсмажу ще одну-дві хвилинки, щоб спеції відкрили свій аромат, вимкну. І нехай наша намазка або наша начинка охолоджується, поки підійде тісто. Тісто в мене один раз підійшло, я йому зробила обминочку і дала підійти другий раз. Випускаємо ось так вуглекислий газ, злегка підмісимо його і розкачаємо качалкою. Трішечки борошна підсипаємо і розкачаємо не дуже тонко. Так, друзі, я придала квадратну форму. І тепер залишилось нам нарізати на невеличкі квадратики. У мене тут приблизно шість-вісім сантиметрів, так, на око. Начинка вже охолонула. Важливо, щоб вона не була гарячою. Ну, можна, щоб була тепленькою, кімнатної температури. Беру ось начинки, скільки десь пів ложки, мабуть, разом з грибочками. Складаю її ось так, як вареничок косиночкою. Потім ще раз складаю. Деко я змастила цією ж олійкою, що в мене тут була ароматна, і викладаю ось так на деко. Так, по колу я буду викладати і змащувати кожен ряд цією олійкою, що ось тут стекла.
Так, один ряд ми виклали наших таких книшиків, можна сказати. У нас так і називали дехто книші, робили кожен по-різному. І тепер в шахматному порядку буду також розкладати другий ряд. Ще раз показую, ось так робимо косиночку. Тут злегка так прижали і викладаємо в шахматному порядку. Так, ой, можна сюди ще один помістити. Так, і знову змащуємо кожен ряд. Так, знову змастимо ароматною олійкою. Так, щоб помістилися в нас. Так, все в нас помістилося. Викладаємо ще ці грибочки десь отак в центр, <laughs> які я для прикраси залишила, щоб було видно, з чим у нас хлібчик. І оця, що залишилася олійка та засмажка, все ось так висипаємо зверху. Духовку вмикаємо розігріватися до двохсот — двісті двадцять градусів, залежить від вашої духовки. А за цей час я на духовку покладу деко, і поки духовка буде нагріватися, хлібчик наш підійде. тридцять п'ять хвилин випікався наш цибулевий хлібчик, або, як у нас кажуть, книшики. Можна, друзі, їх збризнути водичкою, хто там хоче, хто в піст буде випікати, щоб були пісні. А можна так, щоб вони були м'які, змастити вершковим маслом. І прикриємо рушничком, щоб трішки вони охолонули і пом'якли. Я перевернула блюдом, показую вам знизу, і зараз перевертаю знову. Ось такий у нас цибулевий хлібчик вийшов. Друзі, це дуже ароматно, він розбірний такий, порційний. Ось такі в нас вийшли, як у нас казали в дитинстві, книшики, або, ну, можна сказати, ліниві пиріжки. Чому так пекли? Тому що місця в печі завжди мало, і для пиріжків, для пиріжечків місця не вистачало. Дек багато, а так все компактно. М-м. М-м-м. Друзі, Подивіться, які пухкі. Подивіться. Чудові. Це набагато смачніше до борщику, ніж пампушки такі без нічого. З цибулькою дуже смачно, та й до чаю підійде. Всім, друзі, бажаємо смачного, всім бажаємо мирного неба, здоров'я, не хворійте, бережіть себе і пока-пока.